Усім привіт, друзі! Сезон персиків, тому ми з вами готуємо пиріг з персиками. Нічого складного приготування немає, все просто, швидко і дуже смачно. Розпочинаємо приготування з тіста. Тісто у нас кексове, вологе, дуже смачне, і для цього нам знадобиться м'яке вершкове масло, цукор, яйця, пшеничне борошно, розпушувач і сіль. І так, в тарілочку відправляємо м'яке вершкове масло, цукор і трошки збиваємо міксером. Додаємо яйця бажаної кімнатної температури, перемішуємо. Є. Перемішуємо сухі інгредієнти, до борошна додаємо сіль, розпушувач, перемішуємо і відправляємо до масляно-яєчної маси. Перемішуємо. Ну ось і все. Тісто готово, пройшло, мабуть, 2 хвилинки. І для начинки нам знадобляться свіжі персики, цукор, кориця і вершкове масло. Спочатку підготуємо персики, розрізаємо їх навпіл, прибираємо кісточку і нарізаємо. Приблизно я нарізаю ось такою товщиною. Так, персики є. Об'єднуємо цукор з корицею. Випікати пиріг я буду в роз'ємній формі, діаметр її 20 см, дно я вже застелила пергаментом. І добре-добре змащуємо дно м'яким вершковим маслом. І також трошки змащуємо боки. Присипаємо дно корицею з цукром і викладаємо персики нарізані. І обережно викладаємо зверху наше тісто. Розподіляємо.
Відправляємо пиріг випікатися у духовку, розігріту до 170 градусів, приблизно на 45-50 хвилин. Спостерігайте за пирогом, готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути повністю сухою. Пиріг готовий, одразу знімаємо його з решітки і залишаємо повністю остигати. Пиріг майже повністю остиг, можемо його перекладати на тарілочку. Оп. І тепер перевертаємо пиріг, ставимо тарілочку, перевертаємо. І ось такий вийшов у нас пиріг. Звичайно, його в принципі можна не перевертати, але якщо ви хочете, щоб персики ось так були зовні, можна перевернути. Давайте шматочок відріжемо. І ось такий пиріг всередині, м'якесенький, вологий. Дивіться, який він гарний. Соковиті персики, пряні, з корицею. При цьому м'якеньке-м'якеньке тісто. Ну ось пиріг з персиками і готовий. Це дійсно чудовий варіант солодкої випічки до вечірнього чаю у цей період, коли є багато фруктів, ягід і в тому числі персиків. Тісто неймовірно смачне, солоденьке, вологе, дуже ніжне і при цьому соковиті персики з пряним ароматом кориці. Просто смакота. Тож обов'язково готуйте, нічого складного в приготуванні, як ви бачили, немає. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, посилання на нього є в описі під цим відео. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!